Слава Україні!
Героям слава!
Раді вітати вас на рідній землі, живими, посміхаючись, ви до нас приїхали. Розкажіть, що там трапилося, тому що людей дуже цікавить.
Найбільша проблема в тому, що в всякому разі ми більше переконані, що все-таки це було наскільки залякування, щоб не доходив гуманітарний вантаж до армії, для наших вояків. Тому що ми більше переконані, що все-таки на нас чекали. Чекали на кортеж з бусів волонтерських, які везуть гуманітарний вантаж. Тому що ми не возили зброю, ми не везли набої, ми не везли гранати, ми везли їжу, медикаменти, воду, одяг, те, що є вкрай необхідне, що є вкрай потрібне для наших солдатів. Роздавши гуманітарний вантаж, відвезши посилки, виїхавши за межі блокпостів, з так званої, як називають, зеленки, були обстріляні сепаратистами. Напереді йшов наш бус прикриття з бійцями правого сектору, посередині їхав Городенківський бус і ззаді їхали ми. Наш прикриття відкрило вогонь, відбиваючись. Ми почали прориватися вперед за рахунок того, що ззаді вже йшла стрілянина по нас, по бусах. Ну, від'їхавши метрів 20, отримали першу кулю по склі, далі по вікнах, по всьому бусу, як бачите реально, в якому стані даний бус.
Угу.
Проїхали кілометрів 5. Наші реально зв'язалися по рації з нашими іншими бусами, повідомили, що є два тяжко поранені. Вернулися назад, виявилося, що не поранені, один уже мертвий, один важко поранений, майже без свідомості.
Хто загинув?
Загинув наш Шумахер, пан Юрій з Городенки, молодий хлопчина, якому 30 років, 74-го року народження, залишилася вдовою молода дружина, маленька дитина.
Угу.
Реально хлопчина, який ще жити і жити, тим не менше держава кликала, кликала борня. Не міг сидіти вдома, бавити свої діти, все-таки працював на благо української державності.
Передавайте наші співчуття родині. А скажіть, будь ласка, скільки людей поранено?
Один.
Один, так? Він зараз тут на місці чи...
Ні, він на даний час знаходиться в Маріуполі, де проходить курс реабілітації після операції. Він отримав 7 поранень кульових. Кулі повибирали, ну, реабілітація, звичайно, важка, прошита легеня, прошиті м'які частини тіла, зламані два ребра і рука.
Зрозуміло. На вашу думку, от ми дуже часто чуємо по телебаченню, що саме буси волонтерів обстрілюють. Тобто, яким чином оці терористи, сепаратисти, чи як їх там назвати, отримують інформацію от, саме про те, що в цей час буде приїжджати цей бус?
Ну, справа в тому, що це для них не є така дуже велика проблема, тому що зрада існує всюди, за гріш можна купити будь-кого. Вони є впевнені, що навіть інформація не йде прямо звідси, з Галичини.
З місць, яким би дуже хотілося у всякому разі позбутися багатьох людей, які час від часу туди їздять і мають сміливість. Але тим не менше, я хочу сказати одну єдину річ, що хай не думають, що нас залякають. Ми в неділю знову їдемо, і хай вони не тішаться. Нас не уб'ють, ми все одно завернемося і вернемося ще, і ще, і ще, і ще, до того часу, поки не завершимо боротьбу.
Кілька слів про те, як там справи у наших хлопців. От ви зустрічалися з ними, передавали їм допомогу.
Хлопці життєрадісні, веселі, хоча не так приємно вести бої, коли у тебе один АКМ, у тебе обстрілюють градами і мінометами. Реально хлопці забезпечені їжею. Хлопці трошки проблема з одягом пообдиралися. Наша армія рідна, не так уряд забезпечує, наскільки би це хотілося, зато реально хлопці просять тактичних окулярів, рукавиць і перше основне однострої. Однострої обірвані, тим більше особливо великі розміри, які армія не хоче постачати. Не тому, що їх немає, просто-напросто генералітет, я так зрозумів, ну, більш як видно, немає великого бажання утримувати своє військо. А народ, який не готує своє військо, буде годувати чуже.
А куди саме ви доправляли допомогу?
Це Амврозіївка, це Тельманово, наш 5-й батальйон Прикарпаття, який базувався в Делятині.
Угу, зрозуміло.
Між блокпости наші. І ну, я не вірю в те, що з цих блокпостів міг хтось здати.
Там ні, там хлопці стоять так.
Та що, там такі хлопці просяться в бій і чекають одного єдиного наказу піти в бій.
Команду так.
Скільки ви кілометрів від'їхали від блокпоста?
Кілометрів 5. За 3 хвилини вже були військові.
Дивися, якщо 5 кілометрів від'їхали, вас вже чекали, значить хтось по-любому
Та могли
Звичайно,
та вели і так далі.
бачив, що ви від'їжджаєте з блокпоста.
це вже не проблема бачити. Перш за все, вони знали повністю наш маршрут. То, що вони чекали 3 білі буси, це, ну, я більше як переконаний. Ну, це ж чекали. То, що ясно було видно, перед нами пройшли 3 цивільні машини, не обстріляні. Лиш буси під'їхали під зеленку, зразу обстріл. Сходу обстріл. Це ж не було якоїсь великої таємниці. Тут ясно, що здали.
А що таке зеленка для людей, які не знають?
Зеленка – це ну, так звана лісопосадка. Там трошки інша лісопосадка, як в Галичині.
Ліс.
Там оця лісопосадка виходить прямо на дорогу, де немає ніяких ні окопів, ні ровів. Зразу лісопосадка, вона досить висока, де закриває майже повністю всю дорогу. Досить гарно обстрілюється і досить приємно тікати назад.
Угу.
Якби реально не приїхали ці 3 військові машини, не вірю, що з нас би щось лишилося. Все-таки приїхали.
Тобто вас просто врятувало те, що під'їхала, скажімо так, як підмога, так?
До 3 хвилин вже була військова підмога і хороша підмога.
Вони краще оснащені, ліпше озброєні. У нас у хлопців було по два ріжка набою. Про який бій можна було говорити?
А по нас кулемет так гатив ззаду і вперед.
А по нас лупив кулемет собі скільки хотів. Трасліра лупили видно як куди.
Що, з РПК лупив?
Та!
А коли це саме трапилося, в який час?
Це 9 година вечора.
Стемніло.
Якраз почало темніти, що навіть не стемніло повністю. Так що ми ще йшли без фар. Бо там у більшості йдеш без фар, поки видно, поки є можливість їхати без світла, їдеться без світла. Звичайно, без світла, без номерів, без ніяких впізнавальних знаків. Це такі номера засвідчують, звідки транспортний засіб, і автоматично зрозуміло, що ці люди тут роблять.
Ну, хоч якісь підозри у вас, хто може бути зрадником, є?
Ні.
Хто може зливати цю інформацію?
Якщо вони знали, хто зливає цю інформацію, він би більше її не зливав.
Отче Михайло, таке питання, от з цими людьми, з якими ви там передавали, спілкувалися, яка кількість їх з Західної України, яка кількість тих людей, які місцеві стають на повстання проти загарбників?
Наш п'ятий батальйон не має більше нікого, окрім івано-франківців. Це жителі Івано-Франківської області. В основному, так, це якраз Коломия, Коломийщина, Косівщина, Надвірнянщина, якраз цей бік Городенківщина.
І більшість наша сторона.
Там, до речі, досить багато хлопців з Городенківщини служать у п'ятому батальйоні. Ну, не менше, правда, і наших, коломийських багато, навіть моїх парафіянів, матіївецьких, парафіянів отця Василя з Перерова. Досить таки потужний наш батальйон, не такий він вже і слабенький, як би нам здавалося, хороші командири, які вболівають за кожного свого солдата. Але, тим не менше, східняки, про те, що кажуть, що там дуже велика частина їх переходить суто донецьких, луганських, не так все просто в нашому домі. Переходять тільки тому, що мають страх, а не тому, що вони так дуже нас люблять. Звичайно, місцеве населення вже наїлося російської присутності. Вони вже не голодні грабунків, насилля, нападів на помешкання, які багатші, відбирання транспортного засобу приватного. Вони вже побули, вони побачили, що таке присутність чужої армії, тому вони на даний час зовсім по-іншому трошки почали дивитися на світ, взагалі на українську державотворчість, на українську державність. Досить багато їх стало українськими патріотами і все-таки підтримують наші війська. Навіть наша база, яка стоїть правого сектору, вона все-таки досить непогано утримується місцевим населенням. Так само наш п'ятий батальйон, який стоїть в Амвросіївці, реально за 3 кілометри до російського кордону, тим не менше місцеве населення приносить і їжу, і мед, і воду, Ну і таке елементарне забезпечення. Навіть спочатку хлопці ще боялися ходити харчуватися в них, щоб не отравили, поки вони зрозуміли, що все-таки народ не такий поганий, що ми єдиний народ, ми одна нація, що на сході, що на заході. У нас думка одна, соборність держави і на даний час вигнати москаля за межі України.
А коли привезуть тіло загиблого чоловіка?
Завтра о 10-й годині вже має бути в Городенці.
У Городенці. А коли похорон?
Ще невідомо, бо там ще, ну, це буде узгоджуватися з родичами, тому що похорон не буде в Городенці.
Угу.
В Городенці він пробуде в будинку культури один день. Він родом з міста Вижниця Чернівецької області, і Шумахера доправляють додому.
Ага, бо його будуть доправляти туди, так? Угу. Шумахер — це його кличка?
Це його псевдо.
Псевдо. Зрозуміло.
Банкомати жоден не працює. Там ти з карточки гроші не знімеш. Це треба доїхати в якесь більше місто. Я поясню тобі іншу річ. В районному центрі у морзі нема жодного холодильника. Це важко зрозуміти. Для галичанина треба просто поїхати подивитися, як там живе народ. Там зовсім інше бачення цього світу.
Ми шукали колесо, прострілу, ми шукали колесо. Там тільки самі «Жигулі», запорожці, москвичі.
В Донецькій області знайти колесо запаску 15-ку це було неможливо в тих районах.
Нема.
Просто неможливо. Нереально знайти. Коли спитаєш, на заправці на тебе дивляться, так якби ти запитав, у вас ядерної бомби часом нема десь маленької. Нереально. Їхали як могли, що то звідти, то звідти, так підкачуючись цілу дорогу, аж у Дніпропетровську нам добрі люди допомогли з колесами.
І так без запаски доїхали сюди.
І так без запаски доїхали сюди, і так їдемо далі. Тому що
А скільки куль попало в ваш бус?
20, 20 куль.
22. Покажи реверенду.
Можу показати, як простріл.
Так, от якраз <laughs> оця стояла реверенда. Зараз вам покаже.
А що таке реверенда?
Дивлячись на ті
Підв'язник.
Підв'язник, священник.
Ага.
дірки від куль з кулемету і з калаша 5,45.
5,45, 7,62 кулемет.
7,62 лупили.
Трасліра в основному, бо так гарно світило. В бусі видно, як білий день. Гарно, підсвітка була, можна було вже без світла їхати.
Це добре, що мотор не попав. Було б доїхав.
У нас не попало, в АБС попало, шипить постійно, просто попало в самий компресор АБС, що скачує воздух.
АБС-ку попало.
А так,
Ну, це збоку то, що на крилі йде, так?
Так.
ну, моторець вже згорів, вже не шумів. Шумів нам цілу дорогу.
Скажіть нам ще буквально пару слів, як там настрій у наших хлопців?
Бойовий. Хлопці готові йти до бою.
Бойовий?
Єдине, що чекають команди.
Команда.
І в всякому разі вони не простять сьогоднішньому уряду за те, що так глупо гинуть наші хлопці. Реально без команди, без броні, без доброго озброєння, без одностроїв.
Як ви думаєте, яка причина, що ця команда до сих пір не поступила?
Не поступила, тому я не можу сказати, яка причина. Ну, я не розбираюся так в такій великій політиці, але тим не менше, я не думаю, що це є велика політика, що це вкрай вигідно нашим урядовцям, щоб якнайбільше наших хлопців перебили. Іншого просто, ну, Прокоментувати щось інше це не можна буде.
Просто йде як знищення патріотичної.
Це є знищення, перш за все, патріотичних загонів, розумієте, тому що в основному на передовій стоять добровольчі загони. Айдар, Дніпро, Правий сектор, батальйон Прикарпаття, 40-ва бригада, 95-та бригада. Розумієте, ці хлопці, які реально прийшли добровольцями, які дійсно прийшли воювати, здобувати українську державність. То, напевно, ми не вигідні нашим мільярдерам. Їм вигідніше, щоб залишилися люди, яким дуже гарно сапати, гортати, а не ті воївники, які зможуть відвоювати рубежі нашої державності.
Які найбільші потреби от на сьогоднішній день у хлопців?
Перш за все, я вже говорив, це є однострої.
Ну,
Тому що вони обдерті і не книжки, радіо, батарейки, газети, періодика, свіжа періодика з місць, районні, обласні.
Газет. Так.
До них не доходить взагалі нічого, ніякої інформації. Навіть вони мають одне радіо на цілий батальйон, і то те, що ми привезли. Ніякої інформації, окрім того, що приходять команди по рації.
можливо, у вас є інформація, в яких ще батальйонах от хлопці, ну, зокрема, з Косівського району, служать в основному?
В основному їжа є у всіх. Тільки в тих, до яких неможливо доїхати, тому що вони перебувають в оточенні. А чомусь теж наше командування АТО не може ніяк знайти можливість закинути їм там з гвинтокрилів чи з парашута скинути гуманітарну допомогу в оточення. Чому саме, я теж не можу зрозуміти, чи наскільки там вже обклали з усіх боків якісь ПВО, що не можуть залетіти, чи немає бажання, це важко відповісти на такі запитання. Але ці, куди є бодай би одна якась дорога, навіть якщо вона обстрілювана, все одно наші волонтери з гуманітарним вантажем добираються завжди.
Ні, я маю на увазі, чи у вас є інформація, в яких ще батальйонах хлопці з нашого регіону служать?
Звичайно, є в 95-му, у нас багато є на правому секторі, у нас в Айдарі хлопці. Майже у всіх військових частинах є наші люди, не тільки з Косівського району, з Коломийщини, з Городенківщини, з нашого регіону, з Івано-Франківської області.
Угу. Ну, з регіону, так.
Я би сказав, що, напевно, в одному Дніпрі, в якому немає наших хлопців, всюди інше. Ми ж все-таки, наскільки такий гарний край, край, який народжений у горах, де люди наскільки живі, як наші струмки і ріки, коли в державі така проблема, наш ніхто не зможе сидіти вдома і сидіти на печі, чекати, щоб прийшли до його хати. Кожен з нас готовий в сьогоднішній день вступити в будь-який добровольчий батальйон.
З якою періодичністю ви доставляєте вантажі туди? От?
Стараємося кожен тиждень, по можливості.
Кожного тижня буси відправляються, так?
Ну, тепер трошки призупинимо рух, перш за все похорон, по-друге, треба довести машину до пуття, тому що вже нічим їхати.
Угу.
Зрозуміло, дякую.
Не вистачає транспорту. Так само нашим хлопцям вкрай би потрібні повнопривідні машини. Так само звернення до жителів Косівщини, хто має, не обов'язково ці машини повинні бути на українській реєстрації. Ми постараємося їх доправити навіть з польською, з чеською, з будь-якою іншою реєстрацією. Знайдемо можливість, як доправити їх до наших хлопців, щоб вони могли переїздити бодай без блокпоста на блокпост. Там залишилися шкільні автобуси, які вже обстріляні і оббиті з усіх боків. І на цих автобусах перевозиться людей з місця на місце. Звичайно, прохання, щоб транспортні засоби були дизельні, тому що бензиновий бак, пробиваючись набоєм, він зразу загорається, машина згорить.
На вашу думку, на Сході АТО чи повномасштабна війна?
На Сході це не АТО, це є перш за все порушення українського державного кордону Російською Федерацією. Місцеве населення, не можна, що воно веде бойові дії. Це бойові дії, які веде Російська Федерація на чолі з Путіном, а не ніякий не ДНР, не ЛНР. Це просто-напросто дуже гарний камуфляж для захоплення українських територій Російської Федерації.
А де воно було, що його так обстріляло?
В машині?
В машині? Складене, і це отакі, це все кулі наскрізь пробили, та?
Так. Так, це все нас.
Решето.
Так само піджак. Це так все, що було, вся одежа, все так прострілено.
Як ви врятувалися з таким цим?
Тільки, як кажуть, автомат випускає кулі або керує ними. Інакше немає.
Це просто.
Ну, реально, першу кулю, яку ми отримали, це у фару.
Отак.
Ті, що пам'ятаю, це попереду. Коли зрозумів, що реально діватися нікуди, дістаємо ззаді по вікні. Гарненько вона пішла, якраз між нас двох. Пекло порохом, до нього я звик. В свій час дуже гарний запах, такий своєрідний, ще штиняє в автобусі. І зразу ж тоді під руль, хлопцям лягати і рукою газу. Куди їде? Там, правда, колія хороша, вона з колії не вискочить, та їде собі куди хоче. Коли вже почало гарно клепати, колеса у нас такі гарні, диски квадратні, ну, прекрасно.
На диску проїхати 5 кілометрів. І з такою великою скоростю, десь 100, 150, я знаю, скільки там було.
Таку приємну дорогу. Так вона не їде на колесах, як без коліс.
<laughs>
Саме головне, що ви почуття гумору при цьому всьому не втрачаєте.
Справа в тому, що коли йде війна, не такі вже в нас на даний час, розумієте, у нас є чутка, якраз ми були на тому боці, що у нас жінки хочуть виходити на дорогу, що, бачите, їхніх чоловіків призивають до війська. Розумієте, то якщо наші чоловіки не підуть зараз до війська, то ті ж чеченці будуть насилувати наших жінок в Косові, в Коломиї, вони прийдуть сюди, вони нас не залишать.
Прийдуть сюди.
І річ у тому, що москаль – це не той народ, який зупиниться на Донецьку і Луганську. Так, беззаперечно, війна є війна, страшно, ніхто не відомо, хто повернеться. Але якщо таким чином поступати, в нас на дорогах за рік гине набагато більше людей, як на війні, то давайте ми тоді заберемо всі машини з доріг, знову перейдемо на вози і коні. Знаєте, наші жінки вийдуть і заборонять видавати права МРЕО. Хай наші жінки вийдуть і не дозволять продавати горілку і цигарки, тому що від цього теж помирають люди. Ми є в стані війни. І кожен, хто відчуває в собі силу і здоров'я, в нинішній час він повинен воювати, тому що наша держава є в стані війни. Хто не має можливості воювати, він повинен допомогти гуманітарно, допомогти фінансово. Народ, який не годує свою армію, буде годувати чужу. Їм вистачає військ. От то, що у них військо деморалізовано. Наші хлопці в них виграють кашкети.
Знаєте, яке вже є поговірка, що Україна Росію породила, Україна Росію і...
Росія приречена, вона війну з Україною реально приречена на повний свій розпад. Якщо росіяни, бодай би були розумними людьми, то вони би самі ліквідували свого Путіна.
Ну я ж по-любому.
Тому що це початок кінця Російської Федерації. Не тільки як держави, взагалі як нації. Нація, яку ненавидить цілий світ, вона приречена на загибель. Розумієте, просто-напросто вона не зможе виплатити контрибуції тим всім, кому вони нашкодили. За все існування Російського царства.
Ви теж у неділю відправляєтесь знову на схід?
Було б якісь команди, щоб якісь компанії.
Якщо зробимо цей бус, то їдемо цим бусом. Якщо ні, то що будемо думати. Ще шукати, може хтось є з добровольців, як я, свій бус кинути під кулі.
Угу.
Якщо він згоден буде, що знайдемо щось таке. Якщо зробимо це, ми зробимо це.
Дуже дякуємо. Перш за все, за вашу активну позицію.
Дякуємо вам.
По-друге, за вашу сміливість. Бажаємо, щоб ваші всі подальші дії на цьому лані були успішними, і щоб Бог вас охороняв, і ви завжди поверталися живими і здоровими. І всім нашим бійцям передавайте велике вітання.
Дякую. Дякую.